Давайте завершимо з тими торшерами. Виписав модель драйвера, виписав шимки маркування. Два резистора в паралель нуль п'ять три шість Ома, це є шунт, пів Ома заміри по факту. три і три мікрофаради, чотириста вольт конденсатор по виходу, два і чотири Ома захисний. Світлодіодну панельку навантажую резистором чотириста сімдесят Ом, фільтр феритовий лишаю, високочастотні ми міряти все одно не будемо. Подивимось тепер. Резистор збільшу, відповідно, щоб зменшити струм, щоб воно було більш довгограючим. Добре, навантаження чотириста сімдесят Ом, все одно ловлю якісь пульсації. Звідки я їх ловлю, не знаю, чи від металевого корита, чи від освітлення навряд чи, бо затянив, нічого нема. Одним словом, є. На всякий випадок ловлюся за землю. Ні, зміни нема. Тут фон ловить конкретний. Коротше, як є, щось якийсь фон ловлю непонятний. Постійний струм, сто мілівольт на клітинку включаю. І по суті нічого. Тобто та батарейка сонячна, вона ні хрена не тягне по струму. І чотириста сімдесят Ом для неї задофіга. Тобто тут ми ні хрена не поміряємо з тим. До лампочки. Розібратися з математичними функціями мені не виходить. Що воно як має вибирати, поняття не маю. Розбиратись, читати часу не маю. По замовчуванню параметри, які стояли, я тут ні чорта не бачу. Хіба, власне, можу показати осцилограму. два вольта на клітинку, це є ей сі я ловлю, видно пульсації. Ці пульсації це є приблизно чотири вольти. І вони в часі не постійні. Тобто видно, що в якісь моменти є провали, а потім знов частота пульсації зростає. Наскільки то добре чи зле, чесно, мені вже до лампочки. Я просто зменшую струм, збираю світильник і вішаю на стелю, тому що не маю часу з тим бавитися. Друга лампа теж має аналогічний драйвер, відповідно, аналогічно є шунт. Але тут два стрінга паралельно, напруга чуть вища, а струм, очевидно, мав би бути меншим. Тут стоять два резистора один і п'ять Ома, тобто нуль сімдесят п'ять Ом номінал шунта. Я під рукою маю два нуль п'ять Ома, відповідно одну півторачку міняю на два нуль п'ять. Вже як вийде на око, але струм впаде. Було в мене ось так.
Тепер в мене буде ось так. Правда, видно, що лампа світиться з невеличким накалом. Тобто якісь десь там девіації через неонку проходять. Треба буде резистор поставити. О, друге діло. Тепер гараж освітлений, принаймні та робоча частина, де я працюю, просто ферді-пердозно. Подарунки. Знов приїхав подарунок, запакований як скарб. Я розумію, деяким людям тяжко розставатися з такими речами, але потяг допомогти ще більший. Вже навіть в мене інколи виникає розуміння, що на все мене не вистачить, і колись це треба буде комусь передати. Тому розумію, наскільки вам тяжко. Щиро дякую за подарунки. Вибачайте, що я цікавлюся, що то буде і як воно буде виглядати, бо інколи люди шлють то, що мені реально не потрібно. А складати то все без потреби я просто фізично не маю місця. Припой німецький, вроді як якісний, напевно, з флюсом. Раз німецький, а навіть як не та, з флюсом. Напевно, старі запаси, напевно, ще з каніфолю, то навіть молодість можна згадати. Мені, чесно кажучи, каніфолі вже бракує. Завдяки вам спаяюсь начисто, але реально використаю, тому що для пайки силових той тоненький, що я маю, розхід просто бешений, як і ціна його. Тому завдяки вам буду паяти. А, ні, не каніфоль, флюс, але... А може в мене грипа, бо мені ще хтось подарував грипу приніс, тому може і каніфоль, я просто запаху не чую. Паяється відмінно. Щиро вам дякую. Буде в роботі з кожною парасолькою. О, то я маю катушку від попереднього донату. То на неї був намотав метр, навіть більше, ніж метр, по-моєму, якогось модного припою. То ми мінялися з мого столу до столу пана Тараса зі Стрия. І то я <laughs> знайшов, так і не пробував. І тепер він знову в мене. Був його намотав, щоб попробувати цей модний, модний припой. Я не пам'ятаю навіть назви його. Це якийсь, не знаю, чи не австрійський, чи теж не німецький, коротше, модний. От, а це тепер собі перемотаю, бо в роботі він мені потрібен. Дякую вам ще раз. Перемотаю цей на котушку. Точніше, не я, а дам завдання кіндеру. Кіндер теж не хоче, ми всі горичку маємо. Тому автоматизую процес і роблю сам.
О, не дуже акуратно, зато швидко і ефективно. Менший моток в роботі буде зручнішим. Ну і зразу є можливість перевірити той припой. З камерою незручно працювати, але вже скільки ж то вже років я працюю з камерою. Вже мав би привикнути. Паяється обалденно, припой цей ваш є з флюсом. Тобто навіть мені вибагливому це дуже добре. Відмінно паяється. В мене цього разу плюсом є синій. Не питайте чому. Так получається. А мінусом в мене буде, зразу формую догори, щоб потім гнути без деформацій. А мінусом буде безбарвний. Отак. Такі огризки дротів на жебра, тому з таких паяю. Але наглядно покажу, для чого потрібні активні флюси. Ось беру припой з флюсом. Флюс димить, беру з запасом, беру багато, бачите, але дріт старий окислений, і він лудитися таки не хоче. На, висить на ех, паяльнику на жалу. Беру активного флюсу трошки, якісного, і тепер дивіться фокус. Гоба, бачите, що відбувається? Тому додатковий флюс потрібен в будь-якому випадку. Як не крути. Принаймні на окислені провідники. Я багато різних чудес в житті бачив. Бачив трансформери, котрі складаються на сто вісімдесят градусів. Бачив екрани з пальцетиком прямо на ноутбуці. Але сьогодні я прифігів. Ото я так от курсор тягну донизу тачпадом, тягну, тягну, гоба, і курсор у мене на тачпаді. Я спочатку не поняв, а потім як поняв, то прозрів. Виявляється, тачпад є дисплеєм. Це повноцінний дисплей. На нього можна виводити свої зображення, причому будь-які. Тобто ви можете перетягнути якусь програму з робочого столу. Ви можете використовувати його прямо як окремий пристрій, як планшет. При потребі можете перейти в режим звичайного тачпаду і відповідно перетягнути потрібну програму на нього. Ось вона трохи тут, трохи там. Не знаю, напевно, зручно, але <laughs> несподівано, скажімо так, просто несподівано. Відповідно, тут можна зміняти навіть яскравість підсвітки цього дисплея. Це є OLED дисплей, якщо я правильно розумію.
Мені кажуть, що я людям хамлю. То появилася нова функція, вона поки що експериментальна, доступна не всім. І тільки її вперше побачив, але вже сижу ржу. Ось коментар і варіанти автоматичної відповіді на нього. То я вам хамлю? <laughs> Я ж з вами по-людськи. Ще варіант. Яке воно курче мудре, та воно ще від мене мудріше. Але насправді ці ваші штучні інтелекти — це страшні речі. У нас і так проблеми з інтелектом в людей, а наявність штучного і його видача за справжній — це буде бідою, бідою поколінь.